Look who we are, we are the dreamers. We make it happen, 'cause we believe it. Look who we are, we are the dreamers. We make it happen, 'cause we can see it. Here's to the ones that keep the passion. Respect, oh yeah. Here's to the ones that can't imagine. Respect, oh yeah. Gather round now, look at me. Respect and love the only way. If you wanna come, come with me. The door is open now every day. This 1 + 2 rendezvous, all invited. This what we do, how we do. Look who we are, we are the dreamers. We make it happen, 'cause we believe it. Look who we are, we are the dreamers. We make it happen, 'cause we can see it. Here's to the ones that keep the passion. Respect, oh yeah. Here's to the ones that can't imagine. Respect, oh yeah. Look who we are, we are the dreamers. We make it happen, 'cause we believe it. Look who we are, we are the dreamers. We make it happen, 'cause we can see it. Here's to the ones that keep the passion. Respect, oh yeah. Here's to the ones that can't imagine. Respect, oh yeah.
Шановні краєзнавці, історики, дослідники, колеги, маємо честь вітати вас на цьому важливому заході.
Ми раді офіційно розпочати 18-ту всеукраїнську історико-краєзнавчу конференцію учнівської та студентської молоді «Південно-Східна Україна зі стародавності у ХХІ століття».
Сьогоднішній день присвячений розширенню наших знань, обговоренню цінних досліджень та зміцненню нашої спільної мети – відчути єдність і силу українського духу.
Адже саме ви, молоді дослідники, є рушійною силою змін. Саме ви пишете нові розділи історії нашої країни.
Ви – майбутнє України, і ми віримо у ваш потенціал.
Запрошуємо виконати державний гімн України.
Нехай його мелодія наповнить наші серця гордістю за нашу країну.
Увага! Звучить державний гімн України.
Шановні гості та учасники, ми раді оголосити 18-ту всеукраїнську історико-краєзнавчу конференцію учнівської та студентської молоді «Південно-Східна Україна: зі стародавності у ХХІ століття» відкритою.
Державність немислима без краєзнавчого відродження. Так сказав видатний український історик, учений Михайло Сергійович Грушевський. А чиїх батьків, чиї ми діти, це Шевченкове питання завжди турбувало кращу частину українського суспільства. Жорстокі гоніння впродовж століть загрожували нашій нації смертю і забуттям. І лише самовіддані зусилля багатьох дослідників, істориків, краєзнавців, подвижників дали можливість зберегти від імперських зазіхань нашу культуру, нашу самобутність, нашу національну ідентичність. І от хочу сказати, що історичне краєзнавство сьогодні знаходиться на передньому краї у битві за українську національну ідентичність. От за мною ви бачите пам'ятний знак гетьману Петру Конашевичу Сагайдачному за його успішний похід під Москву. Саме звідсіля, з Трахтемирова, він повів свої полки на той бій. І от як тільки в 2018 році цей пам'ятний знак був встановлений, ви бачите, його обстріляли зі зброї, 18 рушничних пострілів витримав цей пам'ятний знак. І це говорить про те, наскільки важливо на сьогодні ці історичні знання, наша історична свідомість, і ми знаходимося на передньому краї битви за наше життя нашої нації. Тож я бажаю всім учасникам конференції «Південно-Східна Україна зі стародавності у 21 століття» творчих звершень, наснаги, наукових відкриттів, визнання і слава Україні!
Шановні учасники, колеги, дорогі юні дослідники, щиро вітаю вас із початком нашої щорічної історико-краєзнавчої конференції «Південно-Східна Україна: зі стародавності у ХХІ століття». Цей захід багато років поспіль є важливою платформою, де молодь презентує свої перші наукові дослідження та проєкти краєзнавчого напряму. І нам дуже приємно, що наша конференція давно переросла регіональний рівень, і сьогодні участь у ній беруть 137 юних дослідників із 23 областей України, а також науковці-початківці, які перебувають за кордоном. Конференція традиційно об'єднує і тих, хто вивчає минуле, адже програмою охоплено дослідження найдавніших періодів історії нашого регіону, і тих, хто досліджує події сучасної російсько-української війни та документує правду про російську агресію, допомагає фіксувати злочини ворога та зберігати ці свідчення для майбутніх поколінь. І я щиро пишаюся нашою молоддю, вашою роботою, дорогі діти, та традиційно дякую вашим учителям, викладачам-наставникам. Хочу побажати всім учасникам конференції натхнення, змістовних виступів. У путь! Слава Україні!
Шановні учасники конференції «Південно-Східна Україна зі стародавності у ХХІ століття», щиро вітаю вас на нашій науковій зустрічі, що об'єднує тих, хто не байдужий до історії, культури і духовних витоків нашого краю. Південно-Східна Україна – це земля, де здавна перетиналися шляхи народів, формувалися унікальні традиції, народжувалися ідеї, що визначали долю країни. Сьогодні ви, юні дослідники, краєзнавці, студенти, продовжуєте цю важливу справу. Ваші дослідження оживлюють минуле, дають змогу побачити в ньому сучасні сенси, зміцнюють нашу національну пам'ять і громадянську свідомість. Цьогорічна конференція має широку тематику, що охоплює різні виміри історичного і культурного розвитку. Протягом заходу працюватимуть секції, присвячені Південно-Східній Україні в українському і європейському контекстах, археології та історії регіону від найдавніших часів до початку ХХ століття, а також подіям сучасної війни очима молоді. Окремо будуть розглядатися культурно-освітні процеси, етнографічні регіональні студії та екотуристичний природно-рекреаційний потенціал українських земель. Така різноманітність тем дає можливість кожному учаснику знайти свій напрям і показати власний науковий погляд. В ці непрості часи ми особливу вдячність маємо до Збройних сил України.
Саме завдяки мужності та стійкості наших захисників ми маємо можливість продовжувати освітню й наукову роботу, досліджувати історію та плекати культуру. Вони виборюють наші сьогоднішні можливості і наше майбутнє, а наша спільна праця зміцнює те, за що вони стоять: за свободу, за гідність і незламність українського духу. Нехай ця конференція стане для кожного з вас майданчиком для обміну знаннями, натхненням до нових пошуків і відкриттів. Бажаю вам плідної роботи, цікавих дискусій і відчуття гордості за свою землю, ту, що зберігає силу предків і живить покоління майбутнього.
Щиро дякуємо за сердечні слова.
Історія – це живий фундамент, який глибоко вкорінює нашу свідомість і надихає нас на шанування величі та здобутків українського народу.
Край яскравий, багатий на сході країни. Є там степ, є там море і гори біліють. Там родюча земля та природа чарівна. Промислове серденько там було України. Сильний біль донестями груди стискає, коли клята війна звідти всіх виганяє. По дорозі від дому місця незнайомі. Синє небо Донеччини прощалось з тобою. Синє небо Донеччини таке незабутнє. Воно манить додому криком могутнім. Вітер виє над степом та сплять терикони. Лавра в горах біліє, та чекає там море. Там було легко дихати, бо ми були вдома. Після справ по роботі була легка втома. Але втому ми ту майже не відчували, бо в безпеці жили, затишок домашній мали. Небо рідне завжди нас ласкаво вітало, Нам натхнення на день завжди надавало. Повертаючись в місто з відпустки поїздки, синє небо Донеччини до серця нам близько. Синє небо Донеччини таке незабутнє, воно манить додому криком могутнім. Вітер виє над степом, та сплять терикони, лавра в горах біліє, та чекає там море. Ми не втратим надію, бо Донеччина в серці. Кожен спогад та фото у душі відгукнеться. Мир прийде і Донеччина знову засяє. Небо мирним своїм нас усіх погукає. По землі розільється новина перемоги, і додому відкриються мирні дороги. І всі ті, хто був поруч у містах прифронтових, вільно видихне все, тривог не буде ніколи. Синє небо Донеччини таке незабутнє, воно манить додому криком могутнім. Вітер виє над степом, та сплять терикони, лавра в горах біліє, та чекає там море. Понад териконами спів журавлиний, знов лунають пісні над степами країни, і на обрії сяє безкрайнє море, синє небо Донеччини кличе нас всіх додому.
Справді надихає. Ця пісня розповідає про силу і красу рідного краю, яка залишається прекрасною та світлою навіть у складні часи.
Єднаймо сили в цьому колі, бо разом ми здолаємо усе. Хай правда світить, як маяк у полі, і пам'ять нас крізь покоління несе.
Шановні друзі, схилимо голову.
Вшануємо хвилиною мовчання пам'ять усіх, хто віддав життя за нашу свободу.
Їхній героїзм і самопожертва дозволяють нам жити, навчатися та мріяти про майбутнє. Низький уклін нашим захисникам і захисницям. Перемога буде за нами!
У конференції беруть участь юні дослідники
З Вінницької та Дніпропетровської,
Донецької та Житомирської,
Закарпатської та Запорізької,
Івано-Франківської та Київської,
Кіровоградської та Луганської,
Львівської та Миколаївської,
Одеської та Полтавської,
Рівненської та Сумської,
Тернопільської та Харківської,
Хмельницької та Черкаської,
Чернівецької та Чернігівської областей, а також юні науковці з Німеччини, Франції та Люксембургу.
Шановні учасники, вже завтра розпочнеться плідна робота секцій, розподілених за 7 тематичними напрямками, які охоплюють різні аспекти історії та культури України.
Дозвольте представити керівників і модераторів секції конференції.
Керівники секцій Південно-Східна Україна в контексті української та європейської історії.
Керівники секції Історія та археологія Південно-Східної України з найдавніших часів до початку ХХ століття.
Керівники секції Історія Південно-Східної України у ХХ-ХІ столітті.
Керівники секції Війна в Україні 2014-2025 років очима молоді.
Керівники секції «Культурно-освітні процеси в регіонах».
Керівники секції «Етнографічні регіональні студії».
Керівники секції «Екотуристичний та природно-рекреаційний потенціал регіонів України. Проблеми регіональних ландшафтів». На цьому урочисте відкриття 18-ї всеукраїнської історико-краєзнавчої конференції учнівської та студентської молоді «Південно-Східна Україна зі стародавності у ХХІ століття» оголошується закритим.
Бажаємо отримати максимальне задоволення від плідних дискусій, нових відкриттів та спілкування з колегами. Нехай конференція щедро надихне вас на подальші, ще цікавіші дослідження. Перемога за нами!